Привіт усім, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, що робити, якщо у вас вилітає Minecraft при підключенні до світу. Перше, що може бути, ваші моди не збігаються з модами на сервері. Якщо ви приєднуєтесь до сервера, то переконайтесь, що версія підходить для цього сервера. Також перевірте, чи не пошкоджена гра. Якщо все це виключено, пишемо feature update. Тут пишемо feature update всьонтів, тиснемо ОК, тиснемо Minecraft, зберігаємо і бачимо світи. Тобто світ два, світ три, світ чотири, новий світ. Так, у мене актуальні лише новий світ два, новий світ три і новий світ чотири. У мене вони так названі, бо ще не збереглися після перезапуску гри. Ось, припустимо, у мене новий світ два. У вас будуть свої світи, якщо вони якось названі, вони відрізнятимуться. Ось я не можу зайти в новий світ два. Ось це у мене новий світ, ось новий світ два. Бачите, ось тут я копіюю папку регіон в інше місце. Копіюю і тисну на світ, що не працює, тисну пересоздать. Тисну створити новий світ. Тобто відтворюємо світ, і як бачите, створилась копія нового світу. Виходимо, заходимо в новий світ, який старий, наш, копіюємо його звідси, видаляємо, ставимо в інше місце, заходимо в копію, а новий світ видаляємо папку регіон, завантажуємо свою, далі заходимо в папку старого світу, а ці дві папки дім один і дім чотири один звідси копіюємо і відповідно з нового світу видаляємо, і зі старого переставляємо, після чого старий світ можна цілком видалити, і тепер у нас є копія нашого старого світу, але тепер вона працює. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Годік. Всім бувай!